Боротьба за кожний голос. Рівно за місяць німці обиратимуть новий парламент і нового канцлера. Як триває агітація і чи виділить поки ще чинний уряд додаткову військову допомогу для України? Тетяна Логунова розкаже.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц варить пиво, а потім ще й дегустує хмільний напій на камери. Його головний конкурент Фрідріх Мерц стоїть в черзі за знаменитою вуличною їжею – берлінською сосискою соусом карі у компанії з прем'єром Баварії та лідером сестринської партії Маркусом Зедером. Ближче до народу, тобто до виборців, рівно за місяць Німеччина обиратиме новий Бундестаг, а заразом і нового канцлера. Ці вибори позапланові, тобто дочасні. Через крах урядової коаліції голосування відбудеться раніше. Його переставили з вересня цього року на лютий. Часу для агітації обмаль, тож партії змагаються за симпатії виборців у бліц-режимі. Головних тем три – економічна стабільність, міграційна політика та підтримка України. З останньої теми розбіжностей найменше. Усі політичні сили, окрім ультраправих та ультралівих, обіцяють підтримувати Україну, допоки не буде досягнутий справедливий і тривалий мир.
As you can see, uh, Mister Merz, uh, the German elections, but um,
Ich werde aber nicht alles tun, was irgendjemand vorschlägt, und ich werde schon auch weiter entscheiden, dass gefährliche Waffen, die weit und tief in das russische Territorium reinreichen können, nicht dazu beitragen, jetzt eine Friedenssicherungsmaßnahme aus Deutschland zu
Ми маємо вивчити всі можливості, щоб зупинити війну та зробити мир можливим. Сподіваюся, це станеться цього року, але принципи повинні бути чіткими. Жодних домовленостей за спиною українців, жодних домовленостей за спиною європейців.
I very much regret that we still have to talk in the third year about this war.
Мені дуже шкода, що ми говоримо вже про третій рік війни. На моє глибоке переконання, якби Німеччина надала Україні кращу підтримку раніше, бойові дії могли би вже закінчитися.
And my deep conviction is that if we had gave them better support before, stronger support before, this war
Нині ми в найкритичнішій фазі, бо не знаємо, як діятиме американський уряд, але Україна може на нас покластися.
Шанс допомогти більше, наприклад, далекобійною зброєю, у Мерца з'явиться вже навесні. Його блок ха де ес ха ес ес найімовірніше виграє ці вибори.
could much, right? The market is my goal.
За друге і третє місце змагатимуться есдеки Олафа Шольца та ультраправі, до співпраці з якими традиційно не готові усі інші партії.
So that.
Пройдуть в Бундестаг зелені та лівий союз Сари Вагенкнехт, під питанням ліберали. Результати прогнозовані, але інтрига все одно є. Щоб стати канцлером Німеччини, Фрідріху Мерцу потрібно буде сформувати уряд. На правах молодшого партнера до нього можуть увійти зелені або есдеки, або і ті, і інші. Як довго триватимуть коаліційні переговори, спрогнозувати важко. Можуть домовитися швидко, за місяць, а можуть тягнути зо півроку. І таке в новітній історії Німеччини вже було. Щоб допомога Києву не стала заручницею політичної невизначеності в Берліні, німецькі депутати хочуть виділити Україні додатковий транш військової допомоги – три мільярди євро до виборів у Бундестаг. Підтримати це рішення готові всі демократичні партії, але поки не можуть домовитися, де взяти ці гроші. Уряд пропонує скасувати боргове гальмо, опозиція – скоротити інші бюджетні видатки. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.